Всім привіт! Ви на каналі Тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, і сьогодні в нас урок про Windows Breakpoint, або іншими словами, як докопатися до девелопера з ніхіра. Для цього нам потрібно мати сайт, відкрити Developer Tools та мати блокнот будь-що для того, щоб просто записувати пікселі. Основні вимоги: на Developer Tools просто має бути відкрите і неважливо яка вкладка, а веб-сайт повинен бути не в повне вікно, а в маленьке вікно, але ми маємо його по максимуму розширити. Тобто не в повне вікно, а у вікні, але розширюємо по максимуму. На що ми звертаємо увагу? Коли ми зменшуємо та розширюємо екран, то в верхньому правому куті, прямо зараз ви бачите 685, 692 і так далі, показуються пікселі. Тобто ширина екрану в пікселях. Яка наша задача? Ми потрошку зменшуємо наш веб-сайт і записуємо всі зміни, які з ним відбулися під час цього зменшення, аж до самого мінімуму. Менше я не можу зробити. Зробимо ми це на прикладі двох вебсайтів, еталонного для мене, тому що в ньому дуже мало багів, це Rozetka, та в сайті, на якому багато багів, це book.com.ua. Давайте починати. Для цього я, по-перше, закрию всі такі модальні вікна, не перейти, а закрити. Окей. І буду потрошку зменшувати. Значить, зараз в мене 1528, неважливо, пікселей, і я потрошку зменшую user interface в ширину і слідкую за тим, щоб не відбувалося ніяких змін. Як тільки відбудеться якась зміна, то я це запишу. Потрошку, не поспішаючи, акуратно зменшуємо, зменшуємо, поки що жодних змін не бачу. Зменшуємо, зменшуємо. В нас потрошку цей вверху величезний розпродаж звужується, тобто зменшуємо. Оп, дивіться. Повертаю назад. Щось відбулося. Щось відбулося. Ей. Давайте ще раз. Оп, да, дивіться. Біля значку розетки вгорі, зліва, є слово «сміливість». Якщо я зараз зменшу, то вона пропаде. Пропала на 1278-му. На 1279-му. На 80-му вона є, на 79-му її нема. Тому я записую 1280 пікселей на Rozetka. Це буде мій перший Windows Breakpoint. На ньому немає жодних багів, просто забралося слово «сміливість», це не є багом, все з ним окей. Тому зменшуємо далі. Я, до речі, додумалася зменшити цей Developer Tools для того, щоб бачити ще й таблицю з товарами. Зменшую далі потрошку, отже, опа, зміна, і тепер рухаємося далі і слідкуємо за наступною зміною. Реклама не рахується. Зменшуємо.
Поле пошуку почало звужуватися, але для нас це не є проблеми. Оп, і зменшилося зовсім. Опа, і збільшилося. Так, слідкуємо, на якому breakpoint і воно змінилося. Значить, зараз я на 1026. Опа, 1024. Мені здається, на 25-му рівно. Так, на 25-му рівно воно змінюється. Пропадає в нас ліва бічна панелька. Да, пишемо 1025 піксель. 1025, вірно? Так. Тут знову багів немає. Якби був баг, то ми б просто тут написали через тире собі, що тут є баг, і потім відкривали би bug report. Зменшуємо далі. І слідкуємо за тим, що міняється. Трошечки міняються в нас оці от категорії внизу, але вгорі все поки що залишається як є. Зменшується трошечки масштаб реклами, масштаб тексту. Опа, дивіться, одяг, взуття та прикраси перенеслися. Бачите? Одяг, взуття та прикраси внизу зліва. Можемо це записати. На 860-му воно змінюється. Так, на 860-му пікселі. 860 піксель. Знову таки, це не баг, тому що ну просто текст перенісся. Окей, круто. Рухаємося далі. Потрошку зменшуємо, продовжуємо. Реклама не цікавить. Сантехніка та ремонт змінилися на 795-му. 795. Там також змінилася просто категорія, вона перенеслася трошки вниз. Дивіться, от сантехніка та ремонт. Я її трошки, опа, і вона зменшилася. Зменшуємо далі і шукаємо щось значне. О, товари для геймерів за секундочку, так. 768 піксель. Так, 768 піксель. І я одразу бачила, що там дуже скоро наступна зміна, тому... Опа, дивіться, у нас пропадає реклама величезного розпродажу до 55% з самої гори. На 767-му пікселі. 767 у нас вже 767 пропадає реклама. Це не є багом, знов-таки. Зменшуємо далі. Мені здається, зараз знову будуть. На 64 в нас зникає кнопка «Знайти». Дивіться. 7, 6. На 76. Так, на 766 зникає кнопка «Знайти». Це не баг, тому що знайти ми можемо за натисканням на Enter.
Зменшую далі. Ну, трошки зменшилась реклама, але більше нічого. І, в принципі, все. Так, все. Ні, щось щойно. Оце от останній піксель у нас 420... 400... Ну-ка, оп. 420. 420 – це критичний піксель для того, щоб ще менше зробити рекламу. І тут у нас не знайдено жодного багу. Тобто я до максимуму зменшила, в нас показано оце от гамбургер меню, поле для пошуку. Щось я могла пропустити, я пам'ятаю, що тут була іконка розетки, яку я провтикала, фон «Повернись живим» і кошик. Якщо розширити, то в принципі те саме, але отут от розетка в нас є, але це ми врахували. Стопудово врахували. 760, та, ми 760 тут майже кожен піксель прорахували. Окей, з розеткою показала. Тепер показую з книгарнею Є, де будуть баги. Значить, відкриваю на весь екран і починаємо зменшувати. Зменшуємо потрошечку і дивимося, коли буде перша зміна. Опа, перша зміна щойно відбулася. Тик-тик, бачите, картиночка змінилася. Ага, у мене не відкритий Developer Tools, sorry. Дивимося на пікселі. Це 1800 піксель. Так, 1800 піксель. А поки що це не баг. Просто змінюється фон, стає трошечки вужче. Рухаємося далі. Тут ще раз він змінився на 1700. Окей, 1700 піксель. Трошечки змінився фон. Рухаємося далі. 700 врахували, тепер має бути 600, напевно. Так, 1600. Те саме. Окей. Зменшуємо далі. По-любому 1500. А, ні, дивіться. П'ятий працює. Четвертий вже нема. 1505 піксель, коли в нас пропадає фонова реклама. Чи якийсь просто міні-фон цього вебсайту. Далі зменшуємо. Так, тут уже ми не будемо звертати увагу на рекламу, просто зменшуємо і дивимося, що змінилося. Опа, є таке. 1201, 1200, 1200. Так, в нас трошечки звузився цей верхній хедер профілю, шапочка профілю на 1200. І рекламка зменшилася. Бачите, рекламка широка, а тепер ще рекламка вузька. Окей, це 1200 піксель, також без багів. Невже вони все пофіксили після моїх останніх відео? Окей, зменшую далі. 1200 врахувала.
Тут нічого не змінюється, я не зрозуміла. Та вони майже, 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 вони були близькі. Значить, дивимося, тисячний, нічого. Зменшую, зменшую, зменшую. Опа, тут трошечки 992, 991, 994 ще старий, 993 ще старий, 992 новий, 991 геть новий. Пишемо 992 пікселя і 991 піксель. І на 991 пікселю в нас перший баг. Вітаю. Давайте подивимося. Якщо я відкрию зараз на 991, то вгорі в шапці профілю в нас не буде жодного розділення між різними кнопками. Причому, бачите, магазини і контакти — це одна кнопка, і тут цей пробіл, він більший, ніж розділення між іншими кнопками. Тому ми пишемо, що в шапці профілю кнопки, які можемо зараз подивитися, де вони знаходяться, які знаходяться на отакому-то веб-елементі, в цьому контейнері, вони більше не мають відступів між собою. Top, header, header top nav, header top nav margin. Окей, тоді я копіюю цей клас і кажу. На елементі з класом Ctrl-V, з таким-то класом, закриваю подвійні, кнопки не мають відступів між собою. Отакий в нас перший баг. Далі продовжуємо зменшувати. Це ще не все, нам треба до талого. Тому я слідкую за тим, що в нас змінюється тут на user інтерфейсі. А поки що не змінюється нічого. О, зараз, опа, пішло. 770, 700, ні, 768, 68, 67. 768 піксель. Ці кнопки ховаються в одне меню. Сюди. 768 піксель. Це не є багом. 768. Пишемо піксель. Дуже багато хто відкриває на це баг-репорт із студентів, не тих, хто не має досвіду. А це не є багом. Чому? Пояснюю, тому що ви кажете, кнопки зникли, так, дивіться. Кнопки зникли, всі діла, але вони всі заховалися сюди в бургер-меню. Якщо ми натиснемо, то тут буде і доставка оплата, і номери телефону контактні, і всі кнопки. Якщо ми розширимо, то ці номери тут, тут є реклама якась і кнопки. Отже, це не пропадає, це не є багом. А це ми записали. Тоді, що ще? А ще пошуку тут зник, кількість товарів в кошику. Бачите, кнопка «Війти та зареєструватися» стала просто іконкою. Ну і зменшуємо далі, дивимося, що далі в нас відбувається. Поки що жодних змін не бачу, рекламка зменшується. О, тут щось змінилося. Державності слово перенеслося. 600-й піксель просто перенеслося слово «державність». Нам це не є багом.
Просто така штука. Так, зменшуємо далі. Опа, тепер дивіться, в рекламі безкоштовна доставка на відділення Укрпошти змінюється на 588 пікселі. 588. Рухаємося далі. Рухаємося далі, зменшуємо 588 був. Опа, є щось. Реклама з... А, слово акції перенеслося. Отут, от бачите, слово акції на 578 пікселі. 578 піксель. Це також не є багом, тому що просто перенеслося слово і боже з ним. Хоча тут відступ, дивіться, який з'являється цікавий. Опа, відступ. Ну от, його не мало би. Давайте глянемо. От тут він такий з'являється, але, ну, ми в ньому не зацікавлені. Так, ладно, я тут не... Ні, можу подивитися. От контейнер з текстом. До речі, хлібні крихти, які ми з вами вивчали. І отут в нього є занадто великий margin у цих хлібних крихт. Якщо ми подивимося на це. Ой. От у нього є зелений padding, синій текст, і ще рудий border є. Оцей от margin. Коротше, можна сказати, що тут є, от якщо прям докопатися з ніхіра, то тут є пусте місце. То ми маємо, по крайній мірі, сказати, що це за піксель. 576 піксель. Порожнє місце над хлібними крихтами. Але це прям зовсім, ну, типу, не баг, не баг, ну просто от докопатися. Окей, зменшуємо далі. Ну, тут безкоштовна доставка змінюється в нас на 549-му, на 550-му. 550 піксель, але це не є багом. Далі рухаємося. І ми зменшуємо, ну, ще одне слово перенеслося, там 530-й. Далі. І все. 530-й – це останній наш breakpoint. Бачите, ми знайшли такі півтора бага на сайті, коли просто зменшували window breakpoint. Ще є практика робити от супер так і супер так, але, ну, не дуже зважайте на це, тому що, ну, рідко хто так робить. Але бачите, от баг. Footer, тобто нижня частинка веб-сайту, не прикріплена до низу, тому що, от бачите, коли я збільшую, вона взагалі має бути прикріплена до низу, от як зараз. Але якщо я супер зменшу, то тут є багато порожнього місця. Можна докопатися, але чи треба нам це? Окей, ну, в принципі, на цьому все. Це були breakpoint и, Window breakpoints. Я сподіваюся, вам було зрозуміло, як воно працює. Не є частою практикою, я просто побачила одного ютубера ще пару років назад, мені воно сподобалося, і я іноді так роблю, грішу. І вас навчила тепер теж так робити. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, то не соромтеся, задавайте їх в коментарях. Також буду вдячна за вашу вподобайку, за підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям. До зустрічі в наступних відео і хорошого вам дня!